Жахливий був. Ви бачите самі, що тут робиться, і подивіться дитячок. Що зробили діти Путіну? Що люди зробили не Що зробили? Він терорист. І якщо швидше вся країна, всі люди цивілізовані, признають, що він терорист, то буде по-іншому. Я так вважаю. Да, ще більше Я любити. Фільми, фільми. Оце все вся сторона, бачите, оце все. Там все зруйнено. Оце є і... Значить, всі. Ці...